Так, ну що, всім привіт! Сьогодні хочу трішки поговорити про отаку міні-болгарочку. Ну, якщо пам'ятаєте, десь рік назад я брав таку, але вона була з щітковим двигуном іншого кольору. І найменування її було як не Макіта, а Міакіда. От. Ту зелену болгарочку маленьку я брав в Україні. Ось, тобто не на AliExpress. І думав, що її вистачить, але її не вистачило, пропрацювала вона, ну, дуже недовго, короткий час, бо її двигун в тій болгарці був щітковим. Може, брак попався, а може такий двигун. Ну, тобто він дуже швидко перегрівався і із-за цього перегріва вийшов з ладу. Побачив на AliExpress ось таку, на, на той час, це теж рік назад я її брав. А, на той час це була, ну, марка Prostormer, Штормер, як там, не знаю. Ось, вона тільки тоді появилася, і тоді в неї були кущорізи, болгарки і, по-моєму, гайковерти. І вони були недорогі. Тобто от оця болгарочка в комплекті з одним акумулятором, дисками, вона вийшла десь там п'ятсот гривень. Ось, на той час. Зараз я навіть не знаю, але я думаю, що вже не п'ятсот. Ну, ось. І вона вже йшла з безщітковим двигуном. Ось. Ну і рік вона в мене, рік я працюю, і, ну, нарікань нема. Маленька, компактна. Ось, оце рідний акумулятор. дванадцять вольт, дві тисячі міліампер. А це акумулятор, і другий такий в мене є з тієї, з предыдущої болгарки. Ну там я не пам'ятаю, теж дванадцять вольт, але не дві тисячі, а, по-моєму, тисяча двісті міліампер. Ось. І вони всі форм-фактор одинаковий, тобто з тієї болгарки і на цю болгарку воно підходить. Так, ну на цій болгарці, як і на тій, є індикатор заряду. Ось такі, якщо видно, зеленим світяться ділення. Ну, так вона гудить, так вона працює. Шпіндель, як і на тій, фіксується оцією скобою вверх. Є такий Г-образний шестигранник, він в комплекті. Йде з цією болгаркою, відкручується цей гвинт і міняється диск. Ось.
Назад защолкується. Защитний кожух. Отак можна його під різними кутами ставити. Можна його зовсім зняти. Ну, для цього треба зняти диск і фігурною відверткою відкрутити три гвинтики, і тоді він знімається. В принципі, він, ну, я його часто знімаю, бо він, ну, чаще він не потрібен. Так, також в комплекті з цією болгарочкою <laughs> в подарок положили перчатки. І ще, ну я вже не пам'ятаю скільки, по-моєму, п'ять отаких по металу від різних дисків було. Один отакий шліфувальний, зачисний шліфувальний, не знаю, як правильно назвати. Отакий теж ліпістковий диск. Потім отакий по плитці або бетону. І отакий один по дереву, чи, мабуть, навіть не по дереву, а по, ну, по пластику. Пластик, гіпсокартон, не знаю. От, і п'ять же ж, я ж кажу, п'ять отаких. Ну, тобто, комплект дуже-дуже гарний. Ось моя стара болгарочка від марки Leader. сто двадцять п'ятий диск, сто двадцять п'ята болгарка, акумуляторна. Теж безщит... Теж безщітковий двигун. Ну, працює, нарікань нема. Оце, як я і раніше казав, одне нарікання. Нема захисту. Тобто, якщо акумулятор під'єднаний, десь, якщо ви зажмете оцю клавішу, там, не дай Бог, десь під мишку чи якось засунете куди не треба і нажмете, то зразу включай... включається болгарка. Тобто, якщо ви її десь переносите або, ну, ненадовго перестали її працювати, то краще акумулятор від'єднати, щоб не було нежеланного включення, скажімо так. Ну, от. Ну, тут клавіша так просто її не включиш, тому тут краще. А тут ця педалька, вона, увы. Ну і для сравнення, оце сто двадцять п'ята, а оце, ну я не знаю, сімдесят п'ята, сімдесят шоста, ну так як диск, я теж не пам'ятаю, по-моєму, сімдесят п'ять міліметрів або сімдесят шість міліметрів. Тобто, скажімо так, що оце сто двадцять п'ята, а оце сімдесят шоста. Оцією болгаркою ви, ну, ну, вона теж, ну, как би, якби корисна в своїх цілях. Але оця маленька, десь кудись підлізти, щось десь відпилити, ну, дуже-дуже корисна річ. Ось. Займає мало місця, е, легка, удобна. Візьму отаку залізяку, Е, можна, в принципі, можна і, ну, не дуже товсту, але і арматуру перепилити. Але, ну, ця болгарка для такого не дуже підходить, і це, ну, на крайній випадок. Тому ось десь отакі залізяччя можна перепилювати без всяких проблем. Оце, до речі, спрацьовує захист. Тобто, якщо дуже сильно притискати, то спрацьовує захист, даби не пошкодився двигун. Ну, от і все. Отак воно все відпилює. Працює. Має право на життя. Ось. Ну і трішки зачепимо оцю дешманську е, пилу, кущоріз. Е, в ній з заводу стояв теж щитковий двигун, тому сюди був поставлений безщитковий двигун, підібраний на Аліекспресі і сюди внедрен. В принципі, без, без особих, ну, якихось там переділок. Ось. Ну, оце про цю я вже пилку та десь рік назад вже розповідав. Ну, досі вона працює, теж з нею все гаразд. Безщитковий двигун себе показує дуже гарно. Е, на неї та й на болгарку докупив на Аліку отакі ще два акумулятори. От, чотири ампер часу, ампер годин. От, теж працюють нормально. І мені дуже подобається оцей стандарт макітовський. Ось, що, ну, ось ось лідеровський акумулятор. І він підходить також і на оцю пилку. Також оці акумулятори, що я докупав пару штук, вони підходять і на болгарку, і на мийку, на мою ту маленьку миєчку. І туди, і туди. Тобто універсальні взаємозаміняємі акумулятори, все гарно і удобно. Так. Ну а тепер що? Щоб трішки болгарочку показав, тепер зараз покажу, як ця.
Ну, просто беремо отак от раз перед пилянням. Ну, опять же, зависить від того, скільки ви хочете перепилити, як довго будете пилити. Ну, ось отак от. Ну, я роблю так. Один раз отак мастилом трішечки промастив цепок, бо тут автоматичної змазки немає, тут зовсім змазки немає. Тобто ось такий бутильок і сам мастиш. Трішечки отак ривками прогнав, щоб мастило трішечки розійшлося. Ну і ось просто беремо, що в мене тут є? А в мене тут є отакий от горіх. Ось. Беремо. Ну, в принципі, за цим безщітковим двигуном, що я поставив, я можу перепилювати більш товсті дерева. Ну, це вже, опять же, на крайній випадок. Для більш, більш товстих і дебелих таких дерев є бензопила. А для більш таких маленьких, для цього, щоб бензопилу не запускати, вона, ну, така громоздка, тяжка. А це маленьке, вдобне, легке. І отак от береш і поїхав. Це зараз я на неї давлю, тобто створюю е, такий тиск, і вона пилить без проблем. Ну, а зараз попробуємо без тиску, як вона сама, просто направляти. Ну, отак от без тиску. Тобто теж, я гадаю, що достойна річ, коштує своїх грошей. І, ну, наприклад, мені вона дуже допомагає, як і маленька болгарка. Все, оце акумуляторне, портативне. Акумулятор підключив, зарядив, підключив, з собою в сумочку кинув, тихенечко, тихенько, легенько. І пішов пилить, пилить і пилить.